Добренький чай.
Ага, добренький і голенький. От би з чимсь. Чого не додумалась печива купити? Блін, там зараз скидка така йде, акція на печиво. Кокосове.
То й мантулю магазин.
Блін, та що мантулити в магазин? Це поки я дійду, блін, уже чай мій вихолоне. Блін, оце б пирогів би. Як в дитинстві, пам'ятаєш? З вишнями.
Ні, сливами.
Фу, з малиною краще.
Фу! Сиром.
А, це жесть.
А.
З горіхами і медом.
Ще нема горіхів в цьому році.
З маком.
Фу, тобі з зубів дзик-дзик-дзик застряга, потім чорнорота будеш ходити.
Слухай, може, досить теревені вести, давай вже пекти.
Ну ладно.
Давай.
Тож всім привіт! З вами Аня та...
Воленка.
І сьогодні ми будемо з вами пекти пироги.
З вишнями.
Зі сливами.
З малиною.
Сиром.
З горіхами і медом.
З червоною смородиною.
Та Йосип драний, давай вже пекти.
Ти хоч вмієш?
Ні, не вмію.
Пішла качати рецепти з інтернету. Ага.
Поїхали. Так, що тобі треба?
Мені треба миска.
На.
Мені треба молоко.
Що, ти не вмієш гризти? Зубів нема. Старе немощне, а?
Так. Цукор. 400 грам надо. Ай.
Та сип, щоб солодке було.
Досить?
Щоб усіх було солодко.
Досить?
Та досить уже, бо злипнеться.
Ні.
Блін, ну точно, злипнеться, треба цей стоматолога телефонувати.
Люблю солоденьке. Та ложку давай же!
Та зараз, зараз, не можу знайти. Блін, Річ, не бачив ложку? Не бачив. А ось вона.
Не бачу вона ложку. Сіль. А, ото з рожевою кришечкою.
З рожевою кришечкою. Боже, як у тебе все тут прям з рожевою та...
Так. Так. А скільки солі, як і цукру?
Та не знаю.
Шукай яйця, тобто йди лови курку, витряхуй з неї яйця. Нам?
Аня, петух не дає яйця. Сюди?
Да.
Скільки?
Усі, розламати треба шматочками.
Ну, дивися.
Слухай, а вдруг ці дріжджі не спрацюють? Надо сухі ще насипати. Ой, якісь вони дивні.
Я все.
А, нормально, піде.
Все?
Не все.
А що ще тобі?
Так, бери 4 ложки олії. Давай одну ложку такої нальємо.
Оце?
Да, олія то. Одну ложку олії нальємо.
Ой.
Так. Стоп. Чудово.
Все?
Ні, не все. Маргарин топлений у мами на плиті стоїть.
Маргарин, ти ж раніше маргарин був.
Ай, у нас зараз. У інтернету було все.
Все буде. Ну, щось таку якусь петрушку робимо.
Ой, Оленка, ще ж ванілін треба.
А, тут є така штучка. Да.
Давай, сипай, сипай.
Сюди весь.
Весь.
Матінка моя рідна.
Мати.
Все, все.
Давай ще. Ну, щоб пахло, пахло.
Блін. На тобі, на, щоб тобі пахло.
Яка смачна жижа виходить. Ну що, здається, нам лишилось тільки борошно.
Глянь, яка краса.
Так. На-на-ні-на, на-ні-на-на-ні-на.
Може, не будемо пекти?
Може, так поїмо?
Давай так поїмо. Правда, мені подобається, опара вообще смачна.
Дуже, дуже, дуже вкусно.
Давай ще попробуємо.
Угу.
Давай. Блін, на пиріжки не хватить, якщо ми так все робити будемо.
Робимо, давай.
Давай, блін, Аня, ми вже третю ложку їмо.
Що ви там робите?
Нічого, нічого, мам!
Що ви робите?
Зараз мамка нас приб'є.
Ма, нічого, потім зайдеш.
Накривай.
Ну що, думаєш, пора, не пора?
Не знаю. Ну що, на що, три?
Та да, 3-2 раз.
Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Mult îmi place huțulca, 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 dar îmi place și mândra, huțulca, huțulca. Huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca. Huțulca mă înveselește, huțulca, huțulca, și mândruța mă iubește, huțulca, huțulca. Jocul de la Carli Baba, huțulca, huțulca, și moșneagul stă degeaba, huțulca, huțulca. Jocul de la Carli Baba, huțulca, huțulca, și moșneagul stă degeaba, huțulca, huțulca. Hai huțanii și-om juca, huțulca, huțulca, huțulca din Brodina, huțulca, huțulca.
Ей, Оленка, ну аромат просто неймовірний. Чесно, я спочатку не вірила в цю ідею. Признаюсь тобі.
Ну, як бачиш, красиві.
Вибач, вибач, що ругала тебе.
Ну і ти мені вибач.
А я вру, що вибачаюсь. Да, люблю.
Пригощай людей.
Люблю я тебе, люблю.
Дивися мені.
Тож пригощайтеся з любов'ю.
Ласуйте з насолодою.
Їжте пироги з різними начинками.
Тільки не їжте один одного.
Тож будьте освіченими, будьте в тренді.
Па-па!
Па-па!